В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Привіт,кіномани! Сьогодні говоритимемо про Ліло і Стіч, новий ремейк культового мультфільму від Disney. Чесно кажучи, коли тільки з'явилась новина, що класичний мультфільм перетворять у живе кіно, багато хто був налаштований дуже скептично, адже останнім часом Disney часто робили гарну картинку, але не завжди вдавалось передати душу. Згадайте лише «Русалоньку» чи «Короля Лева». Але цього разу результат вийшов набагато теплішим і щирішим, ніж ми могли очікувати.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер.
Сюжет залишився знайомим. Ліо – маленька дівчинка, яка живе на Гаваях зі своєю старшою сестрою Нані після смерті батьків. У неї складний характер, вона відчуває себе самотньою і часто не знаходить спільної мови з іншими дітьми. І ось одного дня вона приводить додому дивне створіння, схоже на собаку. А насправді це інопланетний експеримент, відомий під номером шістсот двадцять шість або ж Стіч. Він створений для руйнування та хаосу, але саме зустріч із Ліо змінює його долю, і разом вони вчаться, що таке справжня сім'я. У фільмі зберегли головну ідею – Охана, тобто сім'я. Це не лише про кровні зв'язки, це про тих, хто лишається поруч навіть коли складно, навіть коли здається, що весь світ проти тебе. Саме цю ідею Дісней передали напрочуд щиро. Трішки про акторів. Ліло зіграла юна Майя Кеолаха, і це просто відкриття. Вона виглядає максимально справжньою, з усіма емоціями, вибухами гніву, образами, але з тією самою добротою, яку ми пам'ятаємо з мультфільму. Її старшу сестру Нані зіграла Сідней Агудонг, і тут теж все на місці. Видно, наскільки їй важко бути одночасно і сестрою, і матір'ю. А Зак Галіфіанакіс у ролі Джумби додав трохи комедійного хаосу, але в міру, так, щоб не перебивати основну історію. Окремо хочеться сказати про візуальну частину. Гаваї виглядають чарівно. Море, пейзажі, кольори, світло – все передає відчуття, ніби ти сам опинився на острові. Атмосфера тепла, затишку і навіть трішки магії. А от зі Стічем не все так однозначно. Він створений за допомогою сі джі ай і в деякі моменти виглядає дуже дивно, інколи навіть неприродно. Але загалом його харизма все одно працює. Музика – ще один сильний бік фільму. І тут є класика Елвіса, і гавайські мотиви, і кілька нових композицій. Усе разом створює дуже правильний настрій, десь сумний, десь веселий, але завжди живий. Є і слабкі моменти, сюжетні зміни в ремейках неминучі. І тут деякі сцени виглядають зайвими, деколи фільм ніби поспішає, перескакує через важливі емоції, які хотілося б відчути глибше. Та й графіка зі Стічем справді могла бути кращою. Дісней явно могли дозволити собі більше. Місцями сценарій здається передбачуваним, але це скоріше проблема будь-якої адаптації культової історії. Незважаючи на всі ці недоліки, фільм працює. Він не намагається бути грандіозним блокбастером чи перевернути все з ніг на голову. Він просто щирий, і саме це бере за душу.
Для кого цей фільм? Якщо ви любили мультфільми, це чудова нагода пережити історію ще раз у новому форматі. Якщо не знали її раніше, для дітей і сімей це відмінний варіант для перегляду. Тут є і сміх, і сльози, і справжня теплота. Враження після перегляду дуже прості, в серці залишається тепло, хочеться обійняти рідних, нагадати собі, що сім'я – це не завжди ідеально, але завжди найцінніше. Можливо, це не ідеальний фільм, не шедевр, але саме в простоті й щирості його сила. Хотів би поцікавитись у вас, а як вам дана адаптація і чи хотіли б ви продовження? Всім до зустрічі!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш?